Немає проблеми в житті, що Бог не міг рішати, чи гір високих таких, щоб їх не міг здвигати. Немає бурі вітрів, щоб не вгамувати, немає смутку й журби, що Бог не міг втішати. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате, також він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате і сестро, він понесе. Немає хвороб таких, що Бог не міг зцілити, чи болю такого й біди, що Бог не міг змінити. Коли тягар твоєї душі почне так гнітити, звернися до Бога, і Він може зміцнити. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате, також він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате і сестро, він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате, також він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате і сестро, він понесе.
Слава Богу.